Всім привіт! На календарі 20 вересня ми перше, чи як правильно сказати, тільки їдемо пробувати косити соняшник. Ось, до речі, ось це поле, те, що ми пересівали, тут він ще навіть частина зелена стоїть, частина вже жовтіє. Поряд поле, ну, края теж довелось пересівати, були погані дуже сходи на них. Там в рядках, от, я думаю, видно, напевно, на відео, ну, багатенько ще зеленого є вже <coughs> такий сухий, що, напевно, вже точно можна було б заїжджати комбайном, але багатенько такого зеленого ще. Їдемо ми зараз, ну, точніше, вже майже вон доїхали, зараз покажу. На той соняшник, що сіявся. Ну, це поле одним махом сіялось, найперше, але більша його частина була з поганими сходами, де насіння було інший гібрид, коротше, там залишили, але, на жаль, там невеличка частина поля, і сьогодні подивимось, чи можна вже починати, чи може там ще волого дуже, ну, сам соняшник вологий. Коротше, зараз побачимо. Ну що ж, пройшов туди, в ту сторону по краю, там бункер висипав. Ну, думаю, і тут, напевно, буде чи не буде повен бункер, тому що я тут іду на 5 рядочків. Не дуже зручно тією стороною йти до краю, та й через мотовило навіть цього ділителя не видно толком. Соняшник, ну, я думаю, видно багатенько зеленого, але це край. В рядках більше сухого, ось вони рядки. І тобто вже чекати нема на що, щоб край висихав. Потихеньку обкошуємо край на першій передачі, поки що йду на максимальній швидкості. До речі, тут, я дивлюсь, видно, хтось постарався, багато головок нема. Ну, це ж наші люди, їм, напевно, більш треба. Так, ну і думаю, зараз чи там, чи розвернусь і буду висипати в причіп. Дійшов вже майже до краю, ну тобто до зеленого соняшника знову ланцюг злетів, буває, <coughs> соняшник попадає. Ну зараз вже дійду до краю, просто припідняв мотовило на великому соняшнику. Воно, в принципі, і не потрібно, а там, де низькорослий, там, напевно, що і, в принципі, в нагоді воно стає, це мотовило. Ну, так.
Хоча, в принципі, вдома у нас лежить з тим шарпаком, що ми купили, я показував в одному з минулих відео. Там була і ось ця, як вона правильно називається, приставка, та що, ну, жатко, як то кажуть, наїжджаєш на неї. І мотовило справжнє оте соняшникове, ну, але воно щось те мотовило важке вирішили, не знаю, чомусь це вкинути. Те лежить вдома. Ну, подивимось. В принципі, як я кажу, на... Блін, всі руки брудні. Високорослий соняшник, воно, в принципі, ну, якби, напевно, і не треба взагалі те мотовило. А якщо низенький соняшник, то може і треба. До речі, двигун в нас теж з того комбайна. Ну, в принципі, заради двигуна ми і брали той комбайн. Ну і, в принципі, плюсом до того, ого, що це, мошкара якась. До того комбайна, в принципі, чи вірніше до цього двигуна, плюсом ще купа запчастин. Я, в принципі, думав ту жатку залишити, щоб була та соняшникова приставка, мотовило соняшникове. Ця зернова, в принципі, раз-раз перекинув. Але, ну, і там треба часу, трошки коштів вкласти, ну, довести до ума, як то кажуть. Ця, в принципі, нормальна тут і дно поміняне все. Ну, а там треба, коротше, доробляти, часу вже на це не було. Ну що ж, от і друга вигрузка. Насіння, ну таке на око, ну більш-менш чистеньке, не ідеальне, звісно. Тут, до речі, так, щось починаємо глохнути. Не знаю чому, але ця частина зеленіша туди, чи може що склон і там, і там, то там насіння вже сухіше йде, ніж тут. Тобто частина края більш зелена, частина більш суха, ну але, в принципі, вже сроки вже чекати нема на що. Тобто, ну, а в рядках взагалі більш-менш, мені здається, вже сухий. Тут, то, звісно, тут край видно зелений. Ну, в рядках, в принципі, теж присутній зелений, там, я не знаю, який відсоток його.
Ну, а більша частина, напевне, вже там сухого присутня.
Ну що ж, коротше, завершення відео знімаю на стоянці вже. Приїхав вже, ну, вже майже вдома, тому що техніку пригнали вже на базу, вже темрява була, нічого не видно, щоб знімати завершення. Коротше кажучи, край обкосили. Завтра заїжджаємо в рядки і вже подивимось, що там в рядках. Ну, а на цьому, напевне, все.